О 7:30 ранку біля гімназії інтелекту Кропивницькому збираються діти з батьками. Цьогоріч, за рекомендацією Міністерства освіти, свято першого дзвоника влаштовують у приміщенні школи, говорить директорка Тетяна Тиханська.
Безпековій ситуації ми приділяємо найголовніше, найперше місце. Тому масових заходів в нашому закладі немає. Заходи, перші уроки проводяться в класі, перші класи в актовій залі з батьками.
Вперше лунає шкільний дзвінок для 73 першокласників гімназії.
Тут класне укриття, і я хочу до школи, бо я хочу починати самостійне життя. Найбільше подобається читати.
В сучасних реаліях ми найбільше хвилюємося, що війна і щоб у дітей було укриття. Ми були на екскурсії, нам дуже сподобалося.
Перший урок присвятили вшануванню пам'яті захисників і захисниць України, говорить класна керівниця 8 класу Наталія Антонова.
Це дуже важливо для наших дітей, які стають дорослішими, які формують свій світогляд, які повинні розуміти, відчувати, що відбувається в нашій країні. Дуже хотілося, щоб вони не були байдужими до подій, які відбуваються, щоб в них формувалося почуття шани, почуття відповідальності за свою країну.
На урок до восьмикласників запросили випускника школи військового Сергія Даниленка. У свої 25 він має бойові нагороди, серед яких, зокрема, орден «За мужність». Виконував бойові завдання з 2022 року на Ізюмському і Вовчанському напрямках Харківщини, в Донецькій та Луганській областях.
Ніколи не міг подумати, що колись я сидів за партою, а зараз я захищаю таких, як ви. Я не хочу, щоб саме ваше покоління спіткала така доля, яка спіткає зараз нас.
Багато дізналася про військових, про те, що ми маємо поважати їх, те, що ми маємо розуміти, завдяки кому ми навчаємося, сидимо за цими партами, живемо повноцінним життям. Ми маємо пишатися випускниками нашої школи, які зараз захищають нас.
Учні 4 класу на першому уроці прикрашали печиво для військових.
Мені подобається таке 1 вересня, тому що так ми більше зближуємося з класом.
Минулого навчального року учні гімназії навчалися півроку за змішаною формою, говорить директорка Тетяна Тиханська. Цьогоріч, каже, вчитимуться очно.
Школа працює в першу зміну в очному навчанні, а після обіду вже будь-які гуртки працюють.
В школі відремонтоване в минулому році повністю укриття. Воно розраховано на 1200 дітей. У разі повітряної тривоги всі учасники освітнього процесу спускаються в укриття.
Під час навчання доньки в школі це є, звичайно, безпека. Це є сучасне укриття відремонтоване. Також дуже важливим фактором це є очне навчання. Діти зараз навчаються в школі, вони відвідують школу, вони знаходяться під наглядом учителя. От вони отримують прямий контакт з учителем, відповідно, вони отримують якісні знання.
1 вересня навчання розпочали у понад чотирьох сотнях шкіл Кіровоградщини 86 тисяч 153 дітей. Очне навчання буде у 354 школах. За змішаною формою навчатимуться у 48. У одній до кінця року буде дистанційне навчання через ремонт. Торік в 418 школах області навчалися 91 тисяча 145 учнів, розповіла керівниця департаменту освіти Ельза Лещенко.
Кількість шкіл у нас зменшилась на 15, було 408, 418, сьогодні 403 школи. Але із 15 шкіл 6 шкіл закрились. Знов таки, це всі філії, не юридичні особи, це філії. Закрились, призупинили свої діяльність 6 шкіл, злиття 2 школи і змінили статуси філії набули. Мова йде про демографію. Менша кількість учнів, а від цього і йде призупинення шкіл.
Каже, форма навчання залежатиме від безпекової ситуації і може змінюватися. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.